Перші 2 місяці я просто не розуміла, що відбувається, бо є війна в новинах, є війна в фільмах, навіть в мультфільмах є. А от так, щоб ти прокидаєшся і ось війна, ось вона тут. І такий: ого. Бо в 2014 році, коли до нас в школу приїжджали нові діти, я не розуміла, чому вони приїжджають. Ну, я розуміла, що там десь війна, щось сталося, і тому вони приїхали. Але, на жаль, я і не цікавилась, і мені ніхто і не пояснював, що саме стається. Оце я сиділа і просто чекала. От. Щось я чекала. <laughs> І не розуміла сама чого, і потім воно мене почало так хлопати, гризти, і все. І я пішла щось робити. <laughs> І потім якраз розуміння власної відповідальності, на що я можу повпливати, а на що ні. А коли в середині 22-го року був період влітку, коли протягом тижня прилітала в центр от рівно о першій ночі. От рівно о першій ночі, як по будильнику просто. І це було вперше, коли я відчула тривогу через постріли. І я лежу, я не можу заснути, бо я думаю, прилетить чи ні. А якщо прилетить, я встигну побачити ракету перед смертю. А якщо я під завалами застрягну, що я робити буду? Типу, чи зможу я кричати? От. І в мене на наступний день, в мене ж там карма, <laughs> в мене на 9 люди приїжджають, я повинна там вже щось комусь дати, видати. І я лежу і думаю, блін, мені треба спати, а я не можу заснути, бо я чекаю. І потім десь на день третій я подумала, що якщо я помру, це вже буде не моя відповідальність. Це буде частина просто, да, новини, частина статистики, частина війни. От. А якщо я не висплюсь, це буде моя відповідальність. Мені не хотілося за кордон. Я думала, що якщо я поїду за кордон, тільки щоб повернутися. Бо я вже уявила, як буду будувати мережу ветеринарних лікарень, типу, в Україні. От, ну, чомусь мені так хотілося. І в мене не було логічного якогось пояснення, а просто маленьке мені так відчувалось. І ось повномасштабка. І от якраз ще от в той період, коли я там завмирала і нічого не робила, мені мама каже, якщо хочеш, ти можеш поїхати. На це є гроші, на це є можливості. Ми там вдвох точно розуміємо, що я не пропаду. <laughs> А я не хочу.
І я багато про це думала, і це теж от якраз про цю відповідальність, бо залишатись в Україні, будь то прифронтове місто, будь то місто, де там трошки тихіше, це все одно, да, складний шлях. Бо є багато мінусів, які ми всі бачимо, є багато якихось наших там очікувань, бажань. От. Але якщо взяти на себе відповідальність, можна отримувати більший результат. І коли я вперше прийшла в громадську діяльність, мені було 16, і я побачила велику кількість людей різного віку, які вірять, які мені кажуть, що тут є що ловить, і що ти можеш щось зробити, щоб покращити країну. І я така: вау! Бо це були дорослі. Ну, і це не можна було вже оправдати, що це мій юношеський інфантилізм, що це мої фантазії дитячі. Бо я бачу 20 дорослих людей, які вірять <laughs> і роблять благодійні проєкти. І для мене це тоді був такий приємний шок. І тоді це, мабуть, був якраз оцей переламний взагалі момент в моєму житті, який от є на даний момент. Я тоді ж пішла вперше працювати в ветеринарну лікарню, ну, теж волонтерити. І я така: вау! Виявляється, за оцим світом, за цією бульбашкою, да, там спільноти, в яку тебе окунають, типу там школи, університету, оцих дітей у подвір'ї, є дуже багато інших людей, і вони є різні. І ти можеш знаходити своїх людей. І з часом волонтерської діяльності це відчуття, воно тільки посилюється, що є дуже багато своїх людей, які вірять, роблять, які залишаються. Бо оцьому на нашому спільному хабі це була саме моя відповідальність корма для тварин. Я шукала фінансування, я займалася фасовкою, займалася звітністю. От це все от я. І коли приходять ці дорослі люди, які починають активно щось продавлювати, свої якісь наративи, шлях, свою зацікавленість, мені було дуже важко навчитись в один момент почати казати «ні», бо виявляється, що не всі люди щирі. От. І що вони, коли є питання виживання, то хтось перестає думати про інших. От. І всі починають думати про себе. Але було дуже багато гарних людей. В мене ще до повномасштабки я займалася громадською, волонтерською діяльністю, але це було там, давайте посадимо дерева, давайте позбираємо сміття. І в мене була оця проактивність. У мене є, да, рольова модель в моїй сім'ї, де люди проактивні і беруть на себе відповідальність. Тому відповідальність – це не страшно. От.
Але от тільки тоді, коли я була вже на хабі, і там був, ну, повноцінний робочий день, да, там з 9 до 6, і ще тобі там пишуть, телефонують. От. І я тоді тільки зрозуміла, чому я це роблю. Бо до цього я це робила, бо, ну, це просто я. От мене так навчили, це з народження, в мене просто багато там сил, енергії, ідей. Типу, я люблю тваринок, люблю комусь допомагати. От. А тут я нарешті зрозуміла, що в мене є відчуття, що все, що навколо мене, це моя відповідальність. От. І якщо, наприклад, я хочу, щоб, умовно, тут була лавочка, це моя відповідальність щось зробити, щоб тут у висновку була лавочка. І це про все. І коли я почала усвідомлювати, як я беру на себе відповідальність і що мені це дає, ну це вау. Це дуже класно, це про свободу. І мені набагато страшніше було якраз оце комусь відмовляти і приймати рішення не в чиюсь користь, але загальна відповідальність мене не лякала. І плюс, дякую велике тим, хто зі мною поруч був, бо там на хабі, да, були теж різні там чоловіки, жінки, які стали прям дуже знайомими і близькими, які мене підтримували. І коли я прям дуже сильно сипалася <laughs> під час якихось важких розмов, а були люди, коли, ну, я розуміла, що мені є на кого ще покластись, в кого запитати пораду. І я дуже швидко почала вчитись. Це був спільний гуманітарний хаб, де було багато-багато різних напрямків на Французькому бульварі, там, де зараз і до цього було <laughs> Шато Лідо. От. І я писала гранти, на ці гроші ми купляли корм, також ми робили власні збори, ми купляли корм. І потім до нас приїжджали, а цей взагалі весь хаб, він працював не одразу до людини, що отримує допомогу. А ми спочатку продавали допомогу волонтерам, які везуть її далі. Від цього була і діяльність ефективніша. І да, до мене приходили зооволонтери, казали, мені потрібно от стільки от сюди. Я казала, будь ласка, надішліть фотографію. І тягнула цей мішок до них. Рідне місто з великою кількістю викликів, з моїми людьми, яких я дуже люблю. От. З дуже класними проєктами, бізнесами, громадськими організаціями. Це сила. Мені не дуже подобається ця весь концепція Харкова залізобетону, бо він дуже живий насправді. І в нього теж є свої слабкості. І це теж може бути важко, боляче.
Але він живий. І це дуже цінно. Бо теж в 22-му році, коли я думала, що а може все ж таки щось роблю не так, а може, ну, треба переїхати в більш безпечне місце. Я зрозуміла, що насправді я не боюсь померти, а я боюсь втратити все, що мені настільки цінно. Це про місто, про сім'ю. І вона змушує жити моментом, тут і зараз. Або живий, або ні, або поїв, або ні. А що ти от зараз тут, з цими людьми, що ти робиш, що ти вмієш робити, що в тебе є, да, там, руки, ноги і так далі. Що ти можеш спілкуватися з родичами, з друзями. Бо це життя в прифронтовому місці, це коли ви з війною ось так от. З війною, з військовими. Я та навіть ще в 22-му році не могла подумати, що я можу дружити з військовими. Що це будуть мої там близькі люди, що це частина мого повсякденного життя. Да. І я дуже вдячна в тій взаємодії, яка в мене є з мамою. І, звісно, там є теж свої перепони. Як колись мені знайома психотерапевтка сказала, що якими б батьки не були досвідченими, да, там, розумними, як багато книжок би не читали, в будь-якому разі вони травмують дитину. Ну, це просто частина. От. І я мамі дуже вдячна, да, за все, що ми разом пройшли, і за те, як ми разом щось робимо, і за те, знову ж таки, як ми віримо. От. Бо вона теж вірить в Україну. І це дуже приємно. Зараз пункт номер раз, куди я більш за все часу і ресурсу вкладаю, це EvoHub. Це івент-простір з власним кафе. Це бізнес, але це бізнес з дуже класними цінностями. І тут, знову ж таки, повертається ця історія про відповідальність і свободу, бо в мене там дуже багато відповідальності, дуже багато свободи. EvoHub відкрився 1 лютого 2022 року. 24 лютого там жило 60 осіб в цьому підвалі. І частина... Потім вони пороз'їжджалися, вони самі там також дуже багато волонтерили, у нас там досі якісь там залишки з цих волонтерських складів. От, і коли я туди прийшла, там досі жило там десь 10 осіб. І мені кажуть, треба щось зробити, щоб тут були люди. І вже зараз, через 2 роки, і мене туди покликали з іншого волонтерського проєкту.
І вже зараз через 2 роки в нас є купа заходів, в нас є 20 осіб, які на постійній основі працюють, 5 з яких жили в цьому підвалі до цього. Да, в нас працює чоловік, Валєрчик, <laughs> який, він такий дуже добрий, він не дуже, ну, він насправді для кухні, він не створений. До повномасштабки він робив чоботи. От, і потім він жив в цьому підвалі, він навчився готувати, і зараз він в нас готує. І там в рамках цього бізнесу я можу підтримувати волонтерські проєкти, я підтримую молодіжні проєкти. В нас є, також ми підтримуємо військових, тренінги з тактичної медицини в нас проводяться. Ми підтримуємо дуже активно культурну спільноту харківську, театри, які не мають власної сцени, ТЮЗ, також театр «Ляльок» у нас виступає, до цього також виступав драматичний театр. От, Харків Music Fest у нас також проводив власні заходи. От, і це, і дійсно, і теж там так багато класних людей. Я дуже люблю це місце, я дуже люблю і команду, яка там працює, і тих людей, які до нас приходять, і проекти. І туди приходять люди, які теж проактивні. От, це всі там фонди, громадські організації, благодійні організації, навіть якісь від міста проводяться заходи, які теж направлені, да, на допомогу, на активність, і це вау. От, так що EvoHub, і окрім EvoHub також є моя громадська діяльність, яка була і до повномасштабки. Це в нас з друзями є громадська організація «Ротаракт Клуб Харків Шпак». От, шпак – це не птах, шпак – це майбутнє. <laughs> І ми проводимо заходи для молоді. Сьогодні в нас перший день стартує курс фінансової грамотності безкоштовний для молоді, де буде 5 різних лекторів лекцій і вже 12 осіб молодих, які готові спілкуватися і яким не вистачає неформальної освіти. Та взимку ми також робили окопні свічки. Ми також до цього шпаками збирали на якраз Мавік для Азову, там де цей товариш. От, да, там дуже багато різної діяльності, ми самі визначаємо, що ми хочемо робити. Проводили благодійні концерти в великій кількості. Якщо людина не може брати на себе відповідальність, в неї ніде не буде кращих умов. От. Вона усюди буде невільна через свої очікування, що хтось щось зробить. Що хтось мені винен, і через цього хтось я нещасна. Але Щастя, воно дуже доступне. От. І свобода, вона, коли ми так багато маємо, а знову ж таки, коли росіяни вже заходили в місто, я ще більше почала любити Харків, бо зрозуміла, як насправді багато я маю, і як мені ще більше хочеться тут залишатися. І як мені хочеться брати на себе цю відповідальність. Бо так я бачу свій вплив, так я бачу нові можливості, і так я бачу оцю якусь надію в майбутньому на щось краще. Я точно подорослішала. Прям дуже сильно. І це іноді було дуже дискомфортно. Бо в мене іноді бувають моменти цієї слабкості, коли я думаю, що, блін, я хочу жити своє студентське життя. <laughs> Я не хочу паритись, я хочу просто бути, жалітися на викладачів <laughs> і все, і хвилюватися про екзамен. От. Але при цьому я спілкуюся з дуже класними людьми, займаюся дуже класними проєктами в Харкові. І я собі все одно вдячна за це. Це теж шлях. Він у всіх різний, але це такий мій шлях, де обставини змушують десь подорослішати, але якщо сильно не битися проти цього, <laughs> то отримуєш дійсно набагато більше внутрішньої сили і свободи. Коли ми боремось проти чогось, ми посилюємо те, проти чого ми боремось. От. І оце якраз про те, про найбільше відкриття, що я почала давати людям просто бути людьми. У мене нема очікувань до них через вік, через їх професіоналізм, через... Ну, в мене дуже низькі очікування. Бо я даю людині просто бути. Бо це людина. Чим би вона не займалася. Вона може бути і доброю, і злою, і корисливою, і дуже щедрою одночасно, бо ми люди. І так само я почала давати собі просто бути. Бути зі своїми людьми. От. І не втрачати, і при цьому не втрачати себе. Що я можу бути собою і знаходити тих, хто разом зі мною. І це так класно. І це вже є, але це все одно, це мене дуже мотивує і дуже радію цьому факту, що є люди, які роблять, які вірять, які готові там щось робити зі мною, з якими я готова до них тягнутися, щось робити разом. І це просто вау. І коли Я їжджу там теж по волонтерській діяльності, по молодіжній діяльності в інші міста, і там зазвичай збирають різну молодь з різних областей. І всі такі: «О, ти з Харкова! І що там? Як в Харкові?» І там ще щось, ще щось. Я кажу: ребята, їдьте в Харків. Тут життя. От, і я щиро в це вірю, що Харків – це про життя. І оце відчуття життя, коли живі люди, живе місто, живий ти, це все ще мрія, да, в цьому знаходитись, бути, зберігати і не втрачати. Я дуже не люблю когось, знаєте, там прям ідеалізувати, бо, як я казала до цього, я навчилася і досі вчусь там в собі повторюю, що бачити в людях просто людей. Але, мабуть, це, да, буде ряд осіб. Це мама, бо це, да, дуже сильна жінка, яка мені багато чого в мене вклала, що я зараз маю, і я дуже за це вдячна. Десь якраз от Денис з Азову. Да? Бо то, як багато в ньому життя і позитиву, я прям <laughs> відчуваю, що я хочу вчитися цьому.